Друзяки, погляньте, який експонат маємо в наявності. Це в нас є сорок шоста троєчка. Ну, стан просто станіще, музейний експонат, жодна деталь не фарбована, автомобіль не тонований навіть. По авто вся сервіска, все присутнє, два ключі, клімат-контроль, все працює. Автомобіль у нас дві тисячі третього року випуску, дуже-дуже в збереженому стані. Хто шукав собі такого коника, ви його знайшли. По автомобілю, по двигуну, все цепки, все замінене, ніяких підтікань, ніде нічого не присутнє. Дуже-дуже гарний збережений стан. Покажу вам по салончику. Салон просто топ, ніде жодних потертостей, ніде нічого немає. На кліматі, клімат працює, заправлений, гарна музика, два ключі, сервіски, все по автомобілю присутнє. Автомобіль дійсно достойний уваги. дві тисячі третій рік, ціна автомобіля буде сім тисяч п'ятсот доларів. Кому дорого, проходимо мимо. Таких автомобілів, щоб знайти, потрібно ще три тисячі доларів викатити на пошуки. І то навряд чи ви його знайдете. Ось таке авто є в наявності. Тож, кого зацікавило, звертаємося, телефонуємо.